Доброго дня! Сьогодні ми повторимо ознаки рівності трикутників, які почали вивчати на попередньому уроці, і навчимося розв'язувати деякі задачі. Повторимо ознаки рівності. Перша ознака: за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака за стороною і прилеглими кутами. Третя ознака за трьома сторонами. Ознаки говорять, перша говорить, що якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Якщо сторона і два прилеглі кути одного трикутника відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. На попередньому уроці ми розв'язували задачі на доведення. Тепер розв'яжемо декілька інших задач. Номер 1. Виконайте такий малюнок. Поставте відео на паузу, зробіть малюнок і після цього запишемо, що нам задано. Нам в цій фігурі задано, що кут BAC дорівнює куту DCA та кут DAC дорівнює куту BCA, і вони позначені на малюнку. Давайте навіть я різними кольорами їх позначу. Червоненькі однакові і зелененькі однакові. Задано сторону АБ, вона дорівнює 5 см. І нас просять знайти сторону ДС. В такому випадку мені завжди діти говорять, ну воно ж видно, що сторони АБ і СД однакові. Дійсно, воно видно, але давайте доведемо, чому саме вони однакові, ці сторони. Погляньте, Щоб довести рівність сторін, нам потрібно довести рівність трикутників. Які трикутники ми тут розглянемо? Ми розглянемо трикутник АБЦ, ось цей, і трикутник АДЦ. Ось цей, два трикутника. І вони тут один на один накладаються. Якщо б ми їх намалювали поокремо, то це був би такий трикутничок АБЦ і такий трикутничок АДЦ. Ось такий АДЦ. Оце б ми намалювали два трикутнички. І в них позначено ось такі однакові куточки і ось такі. Давайте запишемо, що ми їх розглядаємо. Розглянемо трикутник АБЦ і другий називаю симетрично. Якщо перший АБЦ, то і другий я буду називати спочатку від куточка з однією дужкою, з червоною С, потім куточок без дужок і потім куточок з зеленими дужками. Червоне без дужок зелене і в другому червоне без дужок зелено. Розглядаємо. Щоб довести рівність двох трикутників, треба довести рівність співпадіння трьох елементів. Перший і другий прописані в умові. Кут БАЦ дорівнює куту ДЦА за умовою. Кут ДАЦ дорівнює куту БЦА за умовою. Третій пункт ми маємо знайти самі. Це оця сторона, по якій вони склеюються і по якій ми їх можемо роз'єднати. Сторона АС, по якій вони склеїлись, є спільною стороною для двох трикутників. АС спільна сторона. У нас вийшло, що в одному трикутнику сторона і два прилеглі до неї кути відповідно дорівнюють стороні і двом прилеглим кутам в другому трикутнику. Значить, такі трикутники рівні за другою ознакою. Отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за другою ознакою.
А нас просили дізнатись сторону ДС. Тепер, раз трикутники рівні, значить у них відповідно всі сторони і кути будуть рівними попарно. А значить АБ дорівнює ДС. Пишемо так. З рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін і кутів. Тому, і що саме нас цікавить, АБ дорівнює ДС дорівнює 5 см. Відповідь. АБ дорівнює ДС дорівнює 5 см. Виконайте наступний малюнок і запишемо, що нам задано і що потрібно знайти. Нам задано, що АО дорівнює ОС, що АБ дорівнює СД, що кут 1 дорівнює куту 2, що кут Б дорівнює 30 градусів, і треба знайти кут Д. Знову ми бачимо, що є два трикутника, які, скоріш за все, будуть рівними за якоюсь ознакою, а значить, відповідні кути у них теж будуть рівними, і кут Б буде дорівнювати куту Д. Значить, треба довести рівність цих двох трикутників. Розглянемо трикутник АБО і трикутник називаю симетрично СДО. Нам треба три пункти. Перший пункт. АО дорівнює ОС за умовою. Другий пункт. АБ дорівнює СД за умовою.
Третій пункт. Нам задані кути 1 і 2. Кут 1 дорівнює куту 2. Але ж ці кути знаходяться зовні від наших трикутників, а нам треба всередині наших трикутників. Що ми можемо сказати про кути всередині? Оцей куточок, три рисочки ставлю, буде суміжним до ось цього куточка. О, вірніш, не так сказала. Оцей куточок зелений буде суміжним до куточка 1. І оцей куточок буде суміжним до куточка 2. 1 і 2 однакові, а значить і наші зелені, які є суміжними до заданих, теж однакові. Запишемо це. Кут 1 дорівнює куту 2, тому кут БАО, той зелений, що нас цікавить, дорівнює куту ДСО як суміжні до рівних кутів. Отже, трикутник АБО дорівнює трикутнику СДО за першою ознакою. Дві сторони і кут між ними у нас вийшов. А далі, що нам потрібно? Що з рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін та кутів. Тому кут Б дорівнює куту Д дорівнює 30 градусам. Відповідь. Кут Д дорівнює 30 градусів. Запишіть всі задачі. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую за увагу.